Доброго дня! Ваше сьогоднішнє основне завдання – це зареєструватися на сайті distosvita.org.ua, на цьому сайті дистанційного навчання з інформатики, з яким ми з вами працюємо. Отже, як це зробити? Уважно дивитесь. Якщо потрібно, зупиняєте на паузу, щоб встигнути зробити ті дії, які буду робити я. У вас тут є кнопочка «Увійти». Натискаєте кнопочку «Увійти». І якщо ви ще не зареєструвалися, значить, ви вперше на цьому сайті. Ну, припустимо, просто раніше ви заходили як гості. Вам потрібно створити новий обліковий запис. Тут ви маєте придумати своє унікальне ім'я. Воно має складатися тільки з маленьких літер англійського алфавіту. Воно має бути унікальним. Якщо раптом ви напишете ім'я, яке вже хтось в мережі інтернет придумав для цього на цьому сайті, то вас буде просити поміняти це ім'я. І вам треба буде придумати якісь, можливо, буквочки доставити, якісь циферки доставити, знаки підкреслення, щоб вам все-таки дало дозвіл створити таке ім'я. Унікальне має бути. Далі, ви маєте придумати свій пароль. Пароль, зверніть увагу, має містити 8 символів, один з яких це цифра, одна буква нижнього регістру, тобто маленька літера, принаймні одна буква верхнього регістру, тобто велика літера, принаймні один спеціальний символ, такий як зірочка або решітка. Подумайте, який буде ваш пароль, і постарайтеся його не забути. Далі ви вводите електронну пошту. Електронна пошта – це ліцейна пошта, яку вам видавали для навчання. Двічі її вводите. Далі англійською мовою пишете прізвище, ім'я, місто, можна українською, країна. І натискаєте «Створити запис». Коли ваш запис буде створено, вам потрібно буде під своїм ім'ям і паролем увійти. Заходите на тест освіти. Якщо ви справилися з цим завданням, ви великі молодці. Хто справився і витратив на це не дуже багато часу і має ще сили і бажання на наступне завдання, виконуєте тест. Переходимо до інформатика 5 клас. Гортаємо нижче. Ми з вами провчили комп'ютерні пристрої та програми. Ми з вами провчили інформаційні технології та комп'ютери, що таке операційна система, мережі та їх використання. Пропоную вам пройти невеличке тестування власне цифрове середовище. Натискаємо сюди. Але вас не пустить. Вам, дивіться, бачите, продовжити, я буду натискати, а воно мене викидає назад і ніякий тест мені не відкривається. Пояснюю причину. Вам потрібно натиснути «Зарахувати мене на цей курс». Тобто, коли ви зайдете в інформатика 5 клас, натисніть «Зарахувати мене на цей курс», знову натискаєте «Зареєструвати мене» І тоді знову клацаєте на тест, власне цифрове середовище. І робите спробу. Можна робити скільки завгодно спроб в цьому тесті, і можете вибирати собі кращу оцінку. Ось тут буде показано, наскільки запитань ви відповіли, чи ви відповіли правильно. І в кінці вам буде сказано ваші бали. Не хвилюйтеся, якщо у вас будуть не найкращі бали. Ви цей тест можете пройти ще раз. Отже, коротенько нагадаю вам, що ми з вами раніше вчили. Наприклад, перше запитання – встановити відповідність між поняттями та їх визначеннями. Є якесь поняття, наприклад, нові відомості, нові знання. Що це таке? Це є носій повідомлень, це є інформація, це є комп'ютер, дивно було би, правда? Це є органи чуття чи це є повідомлення. Ну, подумайте, що з цього може бути. Далі зір, слух, дотик, нюх, смак. Що це таке? Напевно, це органи чуття, ну, але варіанти відповіді є й інші. І так далі. Тут, де є квадратики, ви можете ставити кілька галочок. Бачите, можна не тільки одна правильна відповідь, а може бути кілька. Так, назви інформаційних процесів. Коротенько вам нагадаю, що інформаційні процеси – це ми вчили з вами. Пошук, опрацювання, зберігання, передавання інформації. От подумайте, де ви поставите тут галочки. І так далі. Відповіді на запитання шукайте з точки зору своєї логіки. Як би ви на нього відповідали? Не старайтесь згадати, що ми точно це з вами обговорювали. Ви можете подумати і знайти правильну відповідь. Тим більше я вам даю можливість дати цей тест не один раз, а кілька разів. Коли ви зробите тест, мені можете скинути скрін ваших балів. Як робити скрін екрану або скріншот екрану ми вчили на попередніх уроках. Хто пам'ятає, зробіть, будь ласка. Хто не пам'ятає, нічого страшного. Скажете мені на уроці, як ви пройшли це тестування. Все, працюємо. Успіхів вам!